Літера А.
А ти не п'єш, чортова душа твоя. Тікай!
Літера В.
Вона каже, я Марія, я свята Марія.
Я казала, я дуже найрозумніша і найгарніша. Я султана міра.
Літера Д.
Добрий день, студія, хочу, щоб мені повернули мою діточок.
Літера Е.
Это, наверное, Максим, наверное, Светин.
Да, Светин, конечно. Только Светин. Воздухом надуло.
Літера І.
Іванка!
Літера Н.
Не треба на головку сідати. Я стала, думаю, що за головка?
Літера П.
Патика візьмете?
Ні.
Віника візьмете?
Ні.
Це до Василини питання.
Як не візьмете? Візьміть віника, бо треба прибирати.
Літера С.
Сумку в руки і в п*** в Кременчук.
Сама не почекай.
Тихо будь, тихо будь.
Літера Т. Літера С.
Це квіти е, надії і любві, і повернуть сім'ю у сім'ю.
Літера Ч.
Чуєш ти, ш**да ти, зашмегана?
Літера Ш.
Шановні експерти, дивіться, оце всі хахелі, які приїжджали до Каті.
Літера Б.
Богдана треба срочно відправити на Москву. Він родом з, з, з Росії.
Літера Д.
Добра е, студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
Літера З.
Заділала корова. От вони собрали ці какашки і пішли жінці на фірточку намазали.
Правильно.
Ну, це правильно?
Літера М.
Мама Валентини Ніна Хмельницька.
Де цей козьол?
Ма, що?
Де це?
Мама вже просто зараз
Де ти козьол?
Літера Н.
На що ти йому давала?
Коли це таке було?
Коли було, коли коняку на поле виводили.
Літера Т.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там
Вінниці.
Літера Ш.
Що ти там манюєш, Антон?
Що я їй бив?
Антон, не бреши мені прямо в очі, бо зараз бахну по
Літера Ю.
Юрко від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Я уверена, п'ятдесят відсотків, що це кумова, п'ятдесят відсотків це...
Літера А.
А какую сумму вы рассчитывали заработать?
Не меньше двух тысяч долларов у день.
A few moments later.
Я даже не видела и не знаю, что это таке доллары.
Літера Б.
Били Женю?
Спаси вас, Господи
О, Господи.
Літера В.
Ви казали, що воші, да, в неї? А в тебе між ногами нема воші?
Літера Д.
Добрий день, Тетяна Володимирівна. Какого ти хуя лезешь в мою сім'ю?
Літера І.
И пустили в океан, как велел царь Салтан.
Ви кричали на цьому відео, так?
Да, я читала сказку.
Літера Р.
Руки забрав. Ти скачеш нахрен.
Літера Т.
Ти не бреши, не сиди, поняла? Ти розкажи правду студії.
Іди сюди.
Літера Ч.
Чарок більше, ніж тарілок.
Ну, чарки то... В якій хаті немає чарок, ви мені скажіть? Везде є чарки.
Літера Ш.
Що вітриш очі?
Ну такого не було.
Отця і Сина Святого Духа, амінь.
Літера А.
Ах.